Кабмін планує знизити температуру у будинках в опалювальний період. Якими у такому разі будуть допустимі температурні показники в оселях, невідомо. Фахівці СЕС кажуть, вони мають право контролювати тільки тепло у дошкільних, шкільних та лікувально-профілактичних установах. Приватні ж будинки та квартири не перевіряють. Температурні нормативи у підконтрольних установах, каже керівник обласного управління СЕС, діють вже багато років. Вони обґрунтовані та відповідають європейським стандартам. Поки що їх ніхто не змінював. Отже, у разі низьких температур у шкільних та дошкільних закладах після початку опалювального сезону порадив звертатися на гарячу лінію. Її телефон на ваших екранах.
В прошлом году э, такая, так скажем, болевая точка была, если мы говорим о Днепропетровской области, э, то это был Марганец, Орджоникидзе. Было достаточно как бы э, много обращений различного плана, в том числе и письменных, непосредственно от жителей этих городов, в связи с тем, что в этих городах достаточно давно отказались от системы централизованного отопления, поэтому как бы есть определенная проблематика именно в структуре отопительных систем этих городов. Я не скрою, как бы и были жалобы и обращения по, по Днепропетровску.
Працівники санітарно-епідеміологічної служби дванадцятого жовтня відзначатимуть своє професійне свято. Загалом в області працює більше півтисячі фахівців, сорок два відсотки з них – держслужбовці, інші – лікарі, помічники та персонал. Попри ймовірні переформування, спеціалістів цього року вітали, як завжди. Змін у структурі керівництво не боїться. Там, кажуть, вже їх переживали і змогли зберегти фахівців.
первого января две тысячи тринадцатого года была создана, реформирована санэпидслужба, создана, создано Главное управление санэпидслужбы в Днепропетровской области. То мы за этот весь промежуток времени по сегодняшний день в результате изменения финансирования потеряли не более десяти процентов людей. То есть, если сравнивать, если сравнивать с общим количеством на сегодняшний момент людей, которые работают и в других учреждениях и так далее, я считаю, что мы показатель, мы постарались, постарались максимально сохранить профессионалов.